Melt – це простий модифікатор для створення симуляції танення або плавлення об'єкта. Він працює з будь-якою геометрією і має невеликий набір налаштувань. Додамо у сцену примітив сфера. Збільшимо його сегментацію. Застосуємо до об'єкта модифікатор Melt. Amount – це найважливіший параметр модифікатора. Його значення відповідає за ступінь плавлення об'єкта. Percent of melt – відсоток розплаву. Цей параметр відповідає за силу розтікання об'єкта під час танення. Чим вище значення, тим більша область, на яку поширюється розплавлена частина об'єкта. Axis to melt – вісь плавлення. Так як плавлення відбувається всередині габаритного контейнера, то можна обрати, до якої з граней буде розтікатися об'єкт. XYZ – вибір вісі, відносно якої танутиме об'єкт. Flip Axis встановлює протилежний напрямок на обраній осі. У розділі Solidity можна змінювати метод плавлення. Тут є кілька прикладів. Вони дозволяють швидко обрати значення плавлення найпопулярніших матеріалів. Встановлений прапорець біля напису Custom дозволяє самостійно налаштувати значення Solidity. Якщо значення менше одного, то середина буде плавитися швидше, ніж краї. За допомогою такого простого модифікатора дуже просто створити ефект танення льоду, желе, розплавленого пластику. Цей інструмент дозволяє створити найпростішу анімацію плавлення. Такого самого ефекту можна досягти, наприклад, за допомогою модифікаторів FFD. Вони більш гнучкі при керуванні формою об'єкта. Однак швидше працює Melt.